Сторінка двісті двадцята, параграф п'ятдесят восьмий. Хто керує процесами в нашому тілі? Мозок – найбільш дивовижний, складний і загадковий орган, який ми знаємо. Це слова Мейн Брід Мозер, норвезької професорки неврології, лауреатки Нобелівської премії з фізіології та медицини. І справді нервова система керує та координує роботу всіх органів організму людини. Як організована нервова система від нейронів до органів? Вона складається з головного мозку, спинного мозку і нервів. У людини є дванадцять пар нервів, що відходять від головного мозку, і тридцять одна пара спинномозкових нервів, малюнок двісті двадцять два. Основними клітинами нервової системи є нейрони, які сприймають, обробляють інформацію і передають її далі у вигляді електричного або хімічного сигналу. Малюнок двісті двадцять три. Нейрони, як і клітини, мають ядро та інші органели, а також коротші відростки, дендрити і довші аксони. У головному мозку людини близько вісімдесяти шести мільярдів нейронів. Разом вони здатні виробляти достатньо енергії, щоб засвітити лампочку. У двадцятирічної людини близько ста сімдесяти шести тисяч кілометрів аксонів у мозку. Цього достатньо, щоб обігнути екватор Землі чотири з половиною разів. Що таке рефлекси та які вони у людини? У нервовій системі інформація передається своєрідною мережею нейронів, у якій вони виконують різні функції. Одні нейрони чутливі, сприймають зовнішні і внутрішні впливи, інші вставні, передають інформацію від одного нейрона до іншого. Третя група – рухові нейрони, передають до органів команди для їхньої дії. Заради сприймання впливів на організм, їхнього аналізу та вироблення відповіді для робочих органів утворюється ланцюг нейронів різних типів, який називають рефлекторною дугою, малюнок двісті двадцять четвертий. А реакції організму на різні впливи за участю нервової системи називають рефлексами. Ми народжуємося з такими рефлексами, як, наприклад, моргання, чхання, кашель, повертання голови на стукіт тощо. Для чого людина моргає? одинадцять-дванадцять тисяч разів на день. Це рефлекс, завдяки якому око регулярно омивається слизою і зволожується. Чхання, кашель також захисні рефлекси, які спрацьовують, щоб видалити з дихальних шляхів частинки пороху, слизу тощо. Відсмикування руки від гарячого чи гострого предмета знову ж таки наш захист. Стукнули двері, і ми одразу повернули голову. Це теж рефлекс, але орієнтувальний. Є рефлекси, завдяки яким наші системи організмів можуть нормально працювати, наприклад, виділення слини, коли шматок їжі потрапив в рот. Є й такі рефлекси, що утворюються в процесі життя. Наприклад, якщо їсти в один і той самий час, то згодом о цій годині людина відчуватиме голод, і якщо дотримуватись режиму їжі, то організм добре підготуються до якісного травлення. Не випадково продуктивнішою є та людина, яка дотримується розпорядку дня, навчання чи праці. Скільки часу потрібно нервовій системі для сприяння різних впливів на організм і формування відповіді? На наше щастя, вона працює надзвичайно швидко. Наприклад, час відповіді на дотик лише дев'яносто мілісекунд, а на звук і світло сто двадцять і сто п'ятдесят мілісекунд. Цікаво, що час рухової реакції тренованого плавця, наприклад, у момент старту, у середньому двісті тридцять мілісекунд, а у тих, хто не займається спортом, триста п'ятдесят мілісекунд. Яка будова і функції центру керування? Йдеться про головний мозок. Він складається з кількох відділів, кожний з яких має відмінну будову і функції. Довгастий мозок, мозочок, міст, середній мозок, проміжний мозок, кінцевий мозок. Малюнок двісті двадцять п'ять. Разом з тим вони виконують багато спільних завдань, щоб твій організм міг функціонувати, розвиватися, відчувати, спілкуватися, навчатися, пам'ятати та багато іншого. Діяльністю інших відділів головного мозку і спинним мозком керує кінцевий або великий мозок. вісімдесят відсотків маси нашого мозку, який складається з правої і лівої півкуль, вони вкриті корою, що утворює численні заглиблення, борозни і підвищення, звивини та складається аж із шести шарів нейронів. Найглибші борозни ділять півкулю на частки. Малюнок двісті двадцять шість. У них є ділянки, кожна з яких виконує свої функції. Малюнок двісті двадцять сім. Саме корі великих півкуль належить керівна роль у процесі навчання, пам'яті, мислення, сприйнятті світу, формуванні поведінки людини. Малюнок двісті двадцять шість. Частки півкуль головного мозку. Тім'я, лобова, потилична, скронева. Малюнок двісті двадцять сім. Функції ділянок кори півкуль головного мозку. Мова, смак, слух, зір, поведінка, інтелект, мотивація, рухи тіла, шкірно-м'язова чутливість, орієнтація в просторі, сприйняття кольорів. Створюємо модель мозку. У кожної людини поверхня півкулі неповторна завдяки великій кількості різної форми борозень і звивин. Створи з пластиліну модель свого унікального мозку та підпиши його частини. Тобі знадобиться пластилін різного кольору, картон. Що треба робити? Перше. Розглянь уважно малюнки головного мозку. Друге. Обери для відділів мозку і частинок великих півкуль на свій смак різні кольори пластиліну. Третє. На картоні крок за кроком створюй модель головного мозку. Малюнок двісті двадцять вісім. Четверте. Підпиши на картоні назви відділів головного мозку і частинок великих півкуль. Також напиши, хто є автором моделі.
Коротко про головне. Основними клітинами нервової системи є нейрони, які сприймають, обробляють інформацію і передають її далі у вигляді електричного або хімічного сигналу. Нервова система керує та координує роботу різних органів організму людини. Вона складається з головного мозку, спинного мозку і нервів. Реакція організму на різні впливи за участю нервової системи називають рефлексами. Ми народжуємося з такими рефлексами, як моргання, чхання, кашель, повертання голови на стукіт, виділення слини на їжу. Є й такі рефлекси, які утворюються в процесі життя.